Війна внесла свої корективи, і зараз я вам скажу, що непросто. Непросто, я розумію, що не тільки нам, а всім аграріям непросто. І насамперед тих областей, які знаходяться в так званій червоній зоні, де йдуть чи не безпосередньо поряд військові дії, чи побували під окупацією. Складно. Складно, перш за все, по питанням фінансування. Ми розуміємо, що от я своє господарство аналізую, значить, ми тільки втратили по молочній продуктивності десь близько 4,5-6 мільйонів гривень. Ну, для нашого господарства, виручка якого була десь близько 100 мільйонів, це, я скажу, це кошти. Втратили як? У нас був підписаний договір, ми співпрацювали з Куп'янським молочним комбінатом. 2 мільйони гривень залишились винні нам молочний комбінат. Обіцяли перед війною розрахуватися, попали під окупацію. І зараз навіть от останній там місяць-два ми читали в пресі, що були попадання по цьому, ми зробили і запити, і який може бути господарський суд з підприємством, яке побувало під окупацією. Ми розуміємо ці проблеми. Потім, коли розпочалася війна, і так уже сталося, що село Киселі і, звичайно, агрофірма Киселі була поряд з війною. І я вам скажу, що ми знаємо про зірвані мости і про те, що маршрути автобусні були закриті сюди до Киселів, і ми практично там 3,5-4 місяці не реалізували молоко. Ми роздавали молоко людям, у нас вся округа приїжджала сюди, значить, і гуманітарну допомогу робили, але сюди боялися їхати автотранспорт і, будемо сказати, забирати молочну продукцію. Це все реальні трати, які лежать на поверхності. Крім того, я скажу, ми так рахуємо, десь близько 200 гектарів. Ми сьогодні з вами об'їхали, ви бачили поля, автостради в нас були прямо по полям, причому не одна автострада, а дві-три. І ми розуміємо цю необхідність, тому що цими трасами будувався наступ наших Збройних сил. Значить, але поля заїжджалися, рилися окопи. І ми тоді в той час навіть не думали про те, що це збитки для господарства, тому що ми розуміли, треба. Це треба все для перемоги. У нас знаходилися поряд з нами військові, Збройні сили України, ми завжди надавали допомогу. І тільки за електроенергію, а це зимовий час було, ми віддали там близько, ну, майже до мільйона, там 800 чи 850 тисяч. Ми зверталися, питалися якось вирішити проблему. Але це я говорю про прямі збитки, які понесло господарство.
Але були ще чисто економічні збитки. От я вам скажу, що всі складові собівартість виросли в декілька разів. Ну, паливно-мастильні матеріали виросли десь 2,2 рази. Добрива майже в 3,5-4 рази. Я скажу, насінневий матеріал, засоби захисту рослин виросли до 3 разів, 2-3 рази. А сільгоспродукція, зернові культури, соняшник, значить, вони не збільшились. Та навіть молоко. Вони знизилась ціна. Якщо ми соняшник перед війною продавали, це вже з ПДВ, десь по 22 тисячі за тонну, то зараз ми маємо з тим же ПДВ, значить, з логістичною складовою десь за соняшник середня ціна 14. А зернові культури ми вимушені продавати були в сезон, на ціна 4800-5 тисяч гривень. І те ми вдячні нашому Ліхачовському елеватору, який з нами співпрацює і який дійсно для сільгоспвиробників надає неоціненну допомогу, значить, що вони до нас по-людськи. А так в людей ще дешевше, я скажу, ціна була. Так що все це на складову, на економіку, я скажу так, відразилося. Ну, якщо по кінцевому результату, то 22 рік, перед цим 21 рік ми мали прибуток там до 10 мільйонів гривень. А в цьому році, ну, так, на волосинці до мільйону гривень. Так, щоб був прибуток, щоб не було збиткової, бо не мали кредитуватися і все. І, звичайно, розрахунок. Лежала продукція, було молоко, до нас не було транспорту, не було логістики, ми не реалізували. У нас була затримка з сплатою там відсотків до банків, з ким ми працювали. Потім ми вже в вересні, в жовтні місяці вирівнялись. Ми вже не були невинні ні банкам, ні державі по податкам, все вирівнялось. Але є інструкція Нацбанка, там 391, і нас відносять до 10 класу по кредитуванню. У нас зараз є проблема. Йде от весняно-польові роботи, а в нас ми ще не повністю забезпечені там насінням до 70%, добривами там до 20%. Так, я скажу, вроді як вирішується питання, ми надіємося, що на слідуючому тижні воно вирішиться, це питання. Але, я скажу, весна, я скажу, вона вже не те, що стукає в двері, вона вже відкрила двері. І є серйозні проблеми з фінансуванням.
Тобто весна для вас дуже складна і не тільки для вас, а й для всіх аграріїв.
І я ще хочу сказати, що в нас, ну от я працюю в сільському господарстві більше 40 років, і за ці роки я ще по погоді, чисто по погоді, крім війни, по погодних условиях, я більш вологої весни, літа, осені, як в минулому році, не пам'ятаю.
Значить, я скажу, що ми затягнули збиранням силосної кукурудзи. Ви знаєте, що під час дощів, злив, значить, проходили збирання ранніх зернових. І кукурудзу ми завершували збирати вже в січні місяці зимою, у нас сьогодні ніколи не було. І в зв'язку з цим ми не підготували ґрунт з минулого року. І навантаження по обробці ґрунту в цьому році значно більше, ніж в попередні роки. Ми сьогодні проїжджали по полям, і ви бачите, що ми готуємо кукурудзу. Ми промульчували по кукурудзі. Зараз, значить, тяжкими дисками, значить, обробляємо. Ще нам треба буде раз дискувати. Ну, такого не було у нас. Ну, зараз, а кукурудзні поля – це близько 400 гектарів по господарству, це для нас і немало. Потім, я скажу, соняшник. Ми теж не встигли своєчасно. Ми, як правило, глибоко рихлили по соняшнику, проходили диски, і весна настає, значить, будь ласка, сій. А ми дискували теж зимою, значить, соняшник, щоб тільки не залишилось. Ми проводимо другу дисковку. Ну, це все накладає відпечаток. І я вам скажу, що, ну, от моє бачення цього питання, ці проблеми можуть піти тільки після перемоги, коли в нас з'являться і відновиться логістика через чорноморські порти. Значить, тому що коли логістика з'їдає до 15% собівартості продукції, то це ненормально. Ми звикли до чого, що складова це 5-4% і не більше.